60 комплектів плит для бронежилетів 4 класу захисту, 120 турнікетів і 60 спальних мішків передали для військових Волинської 14-ї бригади представники одного із благодійних фондів. Спальні мішки і турнікети привезли з-за кордону, а плити для бронежилетів, які є сертифіковані, виготовили в Україні, розказав президент благодійного фонду Володимир Гавриш.
Сьогодні надходять від різних наших партнерів, донорів допомога, і ми, коли отримуємо її, зв'язуємося з різними військовими частинами і надаємо, скажімо, перелік тієї допомоги, яка в нас вже є на даний момент, узгоджуємо, що потрібно, і, власне, в такому форматі вже погоджуємо передачу. Без наших держав-партнерів сьогодні неможливо було би надавати таку допомогу нашим і військовим, і людям, тимчасово переселених на територію України.
Будь-яка гуманітарна допомога військовим – це вагомий внесок у перемогу України, каже боєць 14-ї бригади Олексій.
Плити обов'язково пристрілюються, перевіряються перед тим, як віддати бійцям. У нас є безпосередньо спеціалісти з медичної роти, які перевіряють якість цих турнікетів, чи вони відповідають вимогам. Найбільша є потреба – це футболки зеленого бажаного кольору. Також є необхідність в квадрокоптерах.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.